Скажіть, будь ласка, нам тільки що член комісії сказав, що ви дали команду, що ближче, ніж на три метри е, спостерігач не може підходити. Це правда?
Якщо ви якщо заважаєте роботі членів дільничної
Ні.
Понятно, понятно.
комісії, да, якщо заважаєте, ну,
Якщо заважає. Так я смотрю, мне же интересно, я посмотрел в
Ви,
ні, ну так ви ж,
паспорт.
ви, ви, ви сказали, що ближче, ніж на три метри?
да, я... Це рішення моє, щоб люди працювали і не заважали.
Так, добре. Ніхто їм не заважає?
Якщо ви заважаєте праці, якщо ви заважаєте праці членам комісії,
Ми дивимося, люди, бачу, багато людей. Дивимося, паспорт составляє.
ну, а, а що вам мішає стати?
Я ж не можу. А я ж не бачу, що там, яка прописка.
Ні. Де, скажіть, будь ласка, де в законі зазначено, де має знаходитись спостерігач?
А голова комісії відповідає за членів
Сейчас я... А я вам
Ось і відповідайте, будь ласка.
комісії. Ось він, бачите?
Да, да, будь ласка.
Ви ж знаєте закон.
Все. Тобто спостерігач може...
Перешкоджати ми не маємо права пресі, да.
Ну все.
Но заважати ви не маєте права.
Спостерігач має, спостерігач має право знаходитись будь-де, якщо він фізично не перешкоджає. Фізично. Почитайте, будь ласка.
Ні, я читав, я двадцять днів читаю закон.
Ось і все. Ну, продовжуйте читати, да.
Ну да.
Фізично ніхто не заважає. А, але, але, голова, але член комісії, член комісії сказала, що ви дали команду ближче, ніж на три метри, нікого не підпускати. Це, це правда?
Якщо це заважає...
Це, ви казали таке, так?
Да, я, да, да, я казав.
Добре. Добре.
Да. Ви прийшли, оце починаєте.
Да.
Да.
Не, не, так а мы ничего ж
Ну що я, скажи, що я заборонив?
Не, вы, вот смотрите, тут, тут не такой, не, он, э, голова не то, что сказал не підходить, просто говорит, будь ласка,
От скажи, що я заборонив?
На три метри він сказав.
на три, да, на три метри, щоб не
Да.
Ну ось дивися, ось люди стали.
перешкоджати. Ви ж, ну вы ж подошли, вас же не гонят. То есть он попросил, ну, то есть не было там акта какого-то или печати там.
Нет, не гонит. Ні, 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 чекайте. Я хочу, я хочу, щоб, я хочу, щоб спостерігач, ось, наприклад, цей чоловік, якщо він захоче бути, прийти перевірити, щоб він це міг зробити, а не його ближче, ніж на три метри
Ну, подивіться.
Хорошо.
відштовхували.
До цього стільця черга.
Это не в прямом смысле было сказано, то есть, чтобы не
Ну, понятно.
До цього стільця черга, до цього.
мешал.
І як що, куди його пускати?
Куди хоче, туди нехай і заходить.
Ні, так що він розталкувати буде людей?
Він, він може знаходитись, він може знаходитись навіть за спиною.
Не, он не будет.
Як це він має право заходити?
Ну, дивіться. Дивіться, я вам демонструю.
Ні, ні, ну це ж...
Я вам демонструю. Я отут маю право знаходитись.
Чому ти туди пішов?
А хто сказав, що а тут наші речі?
Перешкоджати
Що ви маєте право тут?
Там же корешки, вы возьмете себе.
Я, я як спостерігач маю право тут знаходитись.
Тут мої особисті речі. Не слышно, что ви можете кругом столу ходити. Это смешно, что вы вот это ходите за нашими спинами. Ваше місце там.
Я, ваше місце отут, а моє місце, а моє місце скрізь.
А моє місце там. А моє місце тут.
Виконуйте свою роботу, будь ласка. Я вам не, я вам не заважаю.
То не стійте за моєю спиною.
Члени комісії, працюйте.
Там корешки, он же не знает. Мы не просчитаем.
Я вам не заважаю. Я контролюю ваш процес.
Корешки цепляйся. Нет, так вы тоже люди, вы же нам не доверяете, и мы вам не доверяем.
Да. Для його. Це
Ага, знаменитая, знаменитая.
Я не хочу.
Ви маєте право на витягнутої руки, не заважаючи.
Де це, де це зазначено в законодавстві? То ви казали, почекайте, ви спочатку казали на три метри, тепер вже на витягнуту руку.
Ну хорошо, а чому ви, чому ви зараз стали і заважаєте?
Покажіть, будь ласка, букву закона мені. Чим я заважаю, скажіть, будь ласка.
А якщо ви зараз підкинете їм бюлетні?
Чим я заважаю, будь ласка?
Ні, хорошо, зараз підкинете бюлетні.
То, це, то я буду нести за це відповідальність.
Кримінально. Да.
Кримінально.
Да, має право знімати преса. Ну якщо будуть перешкоджати, якщо будуть, преса має право знімати. Так що, будь ласка,
Не тільки преса, а будь-який спостерігач.
будь ласка, до всіх відноситься черга. Ну, якщо буде провокація, все. Вибачаємося за невдобства. Ну, дивіться, хлопці.
А що ви нас лякаєте? Дивіться, хлопці.
Ні, щоб не порушуючи закон, всі працювали, не заважали.
Це ми вас піймали на порушенні закону, а не ви нас.
Порушення.
Так, э, вы за це відповідальні. Держите просили пока спостерігачі.
Якби було порушення не було.
Не, ну вы же отвечаете за корешки. Что ты станете?
Все правильно.
Я працював, маю право.